Сколько спутников? Одиннадцать.
дев'ятого травня представники громадської організації «Об'єднання аграріїв» здійснили запуск експериментального безпілотного літального апарату на відкритій місцевості неподалік житлового масиву Троєщина у Києві. Нагадаємо, що шостого квітня в селі Мотижин Макарівського району пройшла конференція на тему «Розвиток сільськогосподарської авіації в Україні», на якій було вирішено розпочати конструювання безпілотників для потреб українських аграріїв. Сьогодні спеціалісти-конструктори перевіряли здатність апарату рухатися по чітко визначеній траєкторії, надійність при зльоті та посадці. Надалі безпілотник буде збільшено в розмірах, підвищено його вантажопідємність та оснащено резервуарами для води та гербіцидів. Після виконання цих кроків апарат будуть використовувати для сільськогосподарських потреб, зрошування полів та внесення добрив. Після запуску було організовано восьмий дегустаційний конкурс соків та напоїв для здоров'я людини «Щедра чаша». Цього разу всі присутні скуштували живушку, узвар цілющий медовий та садовий нектар.